Так, щоб бачили гофру. Тобто ріжемо впоперек, щоб гофра дивилася на нас. Тому що потім ці гофру в маленькі ці дирочки ми будемо заливати віск, і нашим методом свічка не залиється. Це вже залита свічка.
Фактично ідею принесла Христина Хлібович. Вона прийшла влітку, по-моєму, що то був червень місяць, і каже: дивіться, є отака штука, буде холодно, нам буде треба. В принципі, просто матеріал ми весь маємо, тому що ми сортували сміття, і в нас просто були мішки з бляшанками, тому що наш котик споживає корм. Плюс ми приносили, тому що ми здавали металолом, макулатуру. Ось, і фактично ми мали власні бляшанки, ми мали власний картон гофрований. От, стояло питання тільки про віск. Перші свічки ми спробували відлити з тих залишків тих свічок, які ми маємо, які ми назбирали в центрі реабілітації, тому що в нас є багато, в принципі, роботи, в якій ми використовуємо свічки, і воскові, і парафінові. От, і відповідно ми спробували в червні місяці перші свічки. Виготовлення свічки, тут зараз ви бачите батьків, а взагалі перші свічки зробила наша група «Молодь». Ось, і фактично для них це з одного боку реабілітаційний процес, тому що вони розвивають при тому свої навики, чисто фізичні. Це інтелектуальний процес, тому що ми пояснюємо, розказуємо, в той час спілкуємося. Ну і це комунікативний процес, тому що вони розбиваються парами або розбиваються своїми такими звичними групами. Ось, і виготовляють продукт, кінцевий продукт. Тобто це дає можливість бути дотичним до всього того життя, яке є в Україні. Тобто, ну, і то суспільне значення для молоді. Тобто кожен має собі за мету в день зробити бодай щось для передової. От. І це такий фактично простий спосіб передати своє тепло, Ми так не на камеру, ми можемо співати або молитися всі разом, замовляти. Одним словом, так чи інакше, це такі надихнуті речі. Ось, і, ну, дуже хочеться хоча б чимось допомогти нашим захисникам. Ну, і ясно, що дуже сильно хочеться перемоги, а вона чудесним чином не відбудеться, це нашими руками має відбуватися. Ось. І тому ми стараємося тим, чим можемо, долучитися.